У мене закінчились права, і мені потрібно їх поновити. В одного знайомого вкрали один трак, а в другого знайомого вкрали два трака. Прикиньте, за одну ніч. Зараз будемо їхати кататися на гірських велосипедах. Думаю, що буде класно. Ух ти, які борди, дивись, які борди. Ти що, дивіться, які байки.
Почав займатися траками десь 4-5 місяців тому, і зараз займаюся тим, що я менеджер в IRP департаменті і EFC департаменті в компанії, в якій 3000 траків.
Вау.
Як компанія називається?
Drive Safe.
Там 3000 траків.
Ми займаємося консалтингом, надаємо послуги іншим компаніям. Я з Філадельфії, типу, я літав в Чикаго, щоб заплатити за IRP, типу, за того все. В нас нема власних траків, ми тільки займаємося тим, що, типу, ми консалтинг. Да.
Клієнтами, так?
Тобто під вашою компанією, під менеджментом 3000 траків.
У нас
Це різні компанії, правильно?
да.
Це не є одна.
Різні компанії. Дуже багато хто реєструє траки саме тут в Чикаго через те, що набагато дешевше, набагато простіше. Може не бути title а, може бути title, типу, з іншого штату, його не буде, наприклад. Ну, типу, він буде там підписаний або ще яка двіжуха. І вони видадуть тобі реєстрацію на 45 днів.
Приїхали ми в Колорадо. Сьогодні у нас буде випуск про траки. Валік буде нашим гістем. Його ми сьогодні про велосипеди, про роботу і про все. Але поки подивіться, де ми. Це штат Колорадо, Брекінрідж. Зараз будемо їхати кататися на гірських велосипедах. Думаю, що буде класно. Взяли таку тачку rent. Йдемо байки якісь брати. Ух ти, які борди, дивись, які борди. Ти що, дивіться, які байки. Який класний магазин. Одну лінію дороги перекрили. Купа людей в машині сиділо. Може щось. Коротше, чиєсь іншура пострадає, це так точно. Бачите, вісь колеса на трейлері просто змістилася, і трейлер їде криво. Що це за компанія така? Йо-моє, дивіться, оце просто чувак фігарить, а в нього трейлер зовсім по-іншому йде. Я, коротше, в шоці. Якби вас за таке зупинили, вас би зразу поставили авто в сервіс. Мені здається, що там як випаде колесо, І буде дуже біда. Буде дуже біда. З цим гратися не можна. А водій, напевно, приїде і скаже: ну, типу, то не моя вина, то таке колесо ви мені дали, то такий трейлер ви мені дали, а трейлер виглядає новенький. Хтось попав на бабки і, як завжди, скоріше за все, що це компанія, а водій ні в чому не винуватий. Така ситуація, друзі. У мене закінчились права, і мені потрібно їх поновити. Зараз, щоб поновити права, раніше ти просто приходив в DMV, і вони тобі обновлювали права без всяких там appointment ів, без всякої хуйні. Зараз я хотів зробити appointment, заходжу десь там, наприклад, якась середа, четверта вечора, пише: appointment ів нема, заходи завтра в 6 ранку, може, щось появиться. В 6 ранку заходжу, а там реально дохіріщі різних appointment ів. Тому я його от на суботу собі вибрав, їду і подивимося, що з того вийде. Тут же небезпечно їздити в цьому місті. Це Чикаго, до речі, це не downtown, це просто Чикаго. Ось отаке воно. Низькі будинки, трьохполосні дороги, багато світлофорів. Я би не дуже сильно хотів навіть тут жити. Оце реально Чикаго. Це не downtown, але це Чикаго. Тут купа різних магазинів, купа різних laundromat ів. Прикиньте, ви приходите в laundromat, це був напряг. Береш весь свій брудний одяг і несеш його в місце, де його потрібно помити. Приходиш туди, закидуєш то все і сидиш там і чекаєш, поки воно помиється. Помилося то все, ти потім ще в сушку то все закидуєш, чекаєш, поки воно в сушці все. А люди там прям приходили, ну, на довгий час. Вони ще то все класно вискладували. Я просто закидав то все, блядь, в корзину, який приніс, і йшов додому, тому що то було для мене щось убійство. <laughs> 2014 рік. Навіть і телефону в мене ще нормального в той час не було. Я пам'ятаю, перших півроку в Америці точно не було телефону нормального. Зараз собі включив щось, дивишся, і ти там час можеш нормально провести. Там навіть з користю якийсь подкаст послухати, може, щось, якесь відео цікаве подивитися. А раніше такого не було. Ні YouTube не був настільки популярний, як зараз. І ти от сидів, чекав, я вже й не пам'ятаю, що я робив. А піти кудись звідти, то теж не варіант, тому що воно там 45 хвилин чи скільки миється, поки ти додому дійдеш, то там 10 хвилин чи 7 хвилин йдеш туди, 7 вертаєшся назад. Тобто прийшов додому і вже треба потихеньку збиратися, щоб йти назад, переставити. То була якась така напряжна штука, райони були цікаві. Хтось з вас живе в Чикаго, ви, напевно, будете знати, то був Белмонт і Остін. Якщо ви розумієте, де то є, я в тих районах жив, то було для мене все таке нове, тому що я в Україні ніколи не стирав. У мене була мама, <laughs> вона мені з усім допомагала. Зовсім малесенькі вулички. Я не розумію, як люди Ось там ще умудряються запаркувати трак. Блін, просто не встиг, може, ще десь зараз тут далі буде. От просто на от таких вулицях наші водії інколи на тракстапі не можуть запаркуватися нормально, щоб когось не стукнути. А тут місто, я би сказав, невеликий вибір паркінгу. І люди ще вмудряються тут на траках паркуватись. Ну ви можете собі це уявити. Тільки що бачив трак і трейлер разом на ось такій вулиці. Ну це ж просто жесть. А ну, може, там далі щось. Ні, ну там маленький трачок. Зараз. <laughs> Капець, я тут так давно не їздив в таких районах, мені вже самому аж цікаво стало. Блін, ну як вони це умудряються тут ще? Ну тут би спокійно великий трак помістився. <laughs> Рубрика "Виїхав Денис з Чикаго". Дайте, а ну напишіть в коментарях, чи ви б паркували свій трак в таких місцях, чи краще його запаркувати десь на якомусь тракстапі, заплатити пару доларів і ось не паритися з такими ось штуками, там, де не знати, що може статися з твоїм траком. Особисто я би тут не паркував. 100% ні. Я би краще заплатив і запаркував би на якомусь такому місці, де зручно, де я оплачую паркінг і де мені не потрібно буде думати, що щось станеться з моїм траком. Звичайно, що траки крадуть. До речі, в нашого там одного знайомого, та вже в двох знайомих, я не буду їхні імена називати, але так коротко розкажу. В одного знайомого вкрали один трак, йому дуже сильно повезло, і він його знайшов. Не буду вдаватися в деталі, але він дуже красавчик, що він його знайшов. А в другого знайомого вкрали два трака. Прикиньте, за одну ніч. Чи один трак, а другий хотіли вкрасти, я вже не пам'ятаю. Ну, але суть того, що один або два трака в нього вивезли і прям з-під офісу. Коротше, дуже-дуже сильно напряжна штука, тому будьте обережні, ставте якісь, може, екстра замки, і ми будемо ставити, щоб, якщо вже крадуть, щоб було важко вкрасти той трак тим людям. Тому, ну, блін, прикиньте, є люди, які цим займаються. Крадуть, крадуть, обкрадують, обманюють, наживаються на тому, щоб комусь зробити погано. Я вважаю, що це трохи неправильно, але в кожного свій вибір є, що він хоче робити. Можливо, ті люди потім сядуть в тюрму. Ну, на одному траці, я думаю, вони заробляють в районі 100 тисяч. Що вони роблять з тими траками? Мабуть, що перепродають запчастини. Мені треба трансмісія, а у нього оп, і є новесенька трансмісія, яку ніхто ніколи не використовував. Звідки в нього ця трансмісія? Бог його знає. А по якій ціні ось ця трансмісія? Коштує ще дешевше, ніж юзана. Тому, да, різне є. Стоїть трачок, і це не на світлофорі, він просто там стоїть. Зараз я під'їду ближче.
Ось, будь ласка. От йому, мабуть, що дали ticket в районі сотки. Паркінг можна знайти десь далі і в районі 250-300 доларів за місяць. Тому кожен раз, як отут паркувати за 100 доларів, то вже, можливо, краще й зняти паркінг. Але кожному своє, то ніхто нікого не засуджує. Хай роблять, що знають. Бо в нас був український фестиваль недалеко біля церкви колись ще в минулому році, здається, і вже цього фестивалю немає. А чому? Тому що люди паркували там, де не повинні були паркувати. І коли поліція приїжджала і казала, що типу, ми вам зараз ticket дамо, а він каже, а мені взагалі насрати на ваш ticket, давайте я його собі, блядь, машину тут лишаю, потім буду оплачувати цей ticket. То і ось люди після того, і поліція, і люди, і всі ходили десь там, ссали, срали під іншими будинками, тому що така була житлова area, де робився той фестиваль. Біля церкви, біля української церкви, будинки там, де просто американці жили. І ось через таку от херню, типу, заборонили там робити фестивалі, ще хамили поліцейським. Коротше, ну така неприємна ситуація, але наші люди вміють потусити, вміють зробити гарне дуже враження інколи, і через це більше фестивалю не буде. Тому думайте інколи, що робите, бо, блядь, буває різна херня. Через вас, там, через двох, п'ятьох, десятьох людей, можливо, вже інші люди, які були суперкласні, культурні, щось збирали на донати людям, типу, на тому фестивалі, бо там були часто такі штуки, що збирались люди, наприклад, робили якусь їду, <clears throat> вареники, там, шашлик, ще щось, закидували свої власні кошти і за всі продажі, всі кошти, які були зароблені на продажах, віддавали на ЗСУ. Тепер цього не буде, тому що інші люди засрали то місце, нахамили поліції, місцевим жителям і все, і відмінили то все. Місто сказало: а-а, не дамо. Та й все. Якщо вам сподобалось це відео, якщо ви реально зацінили його, поставте лайк, не жлобіться на коментарі, тому що це для нас дуже сильно важливо. Я читаю кожен комент, я відписую практично на кожен комент. Інколи коментарі бувають такі <laughs> смішні, люди типу обіжені чи що, то мені весело робиться від того. Тому якщо ви хочете мене поображати, будь ласка, не переживайте, ображайте, пишіть все, що ви думаєте, мені весело від цього. І я дуже задоволений, що я і вам міг поміняти ваш настрій. Тому, будь ласка, при можливості лайк, комент і підписуйтесь на канал. Обов'язково пересилайте його своїм дружинам. Дружини дуже сильно на вас впливають. Якщо їм буде подобатись наш контент, то ви будете у нас працювати в компанії.